Е, Слава Ісусу Христу! Е, Часто можна почути, що Бог люблячий та милостивий, і Він прощає всіх, а прощає людям всі гріхи е, і так далі. І Він е, сам навіть е, е, заповідає нам, щоб ми любили ворогів. Але давайте подивимось, розглянемо біблійні приклади. Е, е, Бог не помилував е, сатану е, та третину янголів, і вони були вигнані е, з неба е, за те, що грішили проти неба. Бог е, не помилував е, перший світ, е, стер е, все з лиця землі, е, тому що гріхи людства дійшли до неба. Е, Бог е, не помилував Содом і Гомору. е, Е, На них е, зійшла з неба, е, зійшов вогонь е, із сіркою, е, тому що розпуста е, е, цих людей дійшла до неба. Е, Тож важливо нам розуміти, що е, Бог е, милостивий, е, але в чому тоді його любов? Його любов в тому, що е, Господь віддав Сина свого єдинородного, е, щоб е, кожен з нас мав шлях до спасіння. І питання в тому, яким чином ми цей час використовуємо, тобто свій життєвий ресурс. Е, Чи ми дійсно е, користуємося правильно цим часом і <clears throat> е, користуємося е, Біблійною апостольською церквою, користуємося Словом Божим, яке Господь нам дав. Господь нам насправді залишив усе для того, щоб ми мали шлях для спасіння. І в нас є Біблія, яка є інструкцією для життя, і в нас є апостольська біблійна церква, яка є інститутом життя, яка готує нашу душу до вічності. Е, Тож е, про яких тоді ворогів мова, яких ворогів ми маємо любити? Е, Мова про побутовий рівень. А, Тому щоб ми не керувалися своїми емоціями, своїми амбіціями, е, своїми рідними, своїми близькими, е, з, я не знаю, сусідом, е, тобто з людьми, з якими ми стикаємося кожен день, Е, щоб ми не чинили по своїм відчуттям, щоб ми жили по духу, е, щоб ми не створювали собі ворогів довкола е, шляхом е, сварок, шляхом своїх власних амбіцій, егоїзму і так далі. Мова саме про таких ворогів. Е, А люди, які е, вороги, які прийшли е, вбивати в нашу країну, до прикладу, грабувати і гвалтувати, а це не тільки вороги, е, це злочинці, е, які мають бути покарані. Е, І <clears throat> Бог навіть е, через Мойсея, давши заповіді, він разом із заповідями дав закон, е, за порушення якого е, Чітко регулюється покарання, і суд визначає міру покарання за той чи певний злочин. І це очевидно, тому що люди, які порушують ці закони, вони так чи інакше будуть покарані. І окрім того всього, є військові злочини, які не мають терміну давності. Якщо, до прикладу, взяти, нещодавно був засуджений, <clears throat> була засуджена людина, німець, якому сто два роки, який в часи Другої світової був там охоронцем в одному з концтаборів і був причетний до страти людей. І, і він отримав своє покарання після плину з кількох років. І це нам говорить про те, що покарання настигне кожну людину. Якщо воно не настигне її в цьому житті, в матеріальному, то відповідно в вічності воно її наздожене. Тому Бог не тільки любов, а Бог іще й справедливість. Тому важливо розуміти, що жоден злочин не залишиться непокараним. Тому правильно використовуйте свій життєвий ресурс. Благословляю кожного з вас, щоб ви, ваше серце відкрилось для пізнання Бога і щоб ви дійсно правильно використали свій час життєвий, який даний людині, кожній людині, і який повернути більше не можна буде. Це один шанс, який варто правильно використати. Якщо ви ще не являєтесь частиною Біблійної апостольської церкви, приєднуйтесь до церкви Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.